Продається трьохкімнатний одноповерховий будинок з належною до нього земельною ділянкою 10,6 соток на центральній вулиці села Бене Берегівського району, всього 13 кілометрів до міста. Під'їзд до будинку повністю асфальтований, вулиця забудована та заселена. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура: дитячий садок, школа, медична амбулаторія, нова пошта та магазини. Логістично вигідне місце розташування будинку у самому центрі села, біля центральної проїзної частини з інтенсивним рухом транспорту. У поєднанні з широкою фасадною частиною будинку це дає можливість переобладнання та використання його також для здійснення комерційної діяльності, магазин або як торгівельне приміщення. Будинок має кам'яний фундамент, стіни зовні оброблені старою штукатуркою. Дахове покриття. Одна частина з керамічної черепиці, інша з шиферу. Будинок перебуває у придатному для проживання стані. Однак ремонт старий, тому проведення ремонту суттєво покращить комфортність проживання у житлі. Загальна площа 116 квадратних метрів, з яких житлова площа 63 квадратних метра. В складові частини будинку йдуть три кімнати, прохідне приміщення, кухня, ванна та комора. Біля будинку наявна велика відкрита веранда. На подвір'ї також розташована господарська будівля. Є паркомісця для декількох авто. Прибудинкова територія клиноподібної форми площею 10,6 соток зі звуженням у бік городу. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, мережі газових труб для індивідуального газового опалення та твердопаливного у вигляді кафельної печі, індивідуальне водопостачання зі свердловини та водовідведення, лічильники та комунікації. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, Руда Колтівська в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього 178 осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія 25 соток з будинком з загальною площею в 106 квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів.
Будинок досить великий. Має 4 кімнати, кухню та коридор. Санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Вікна не замінено. Підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані. В двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є. Також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає 100 квадратних метрів з площею ділянки у 7 соток. У будинку є 4 кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду. Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього 7 хвилин пішки.
Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення. До вашої уваги будинок у Львівській області, в селі Діброва. Будинок розташований у мальовничому місці, біля лісу та невеликого озера, що робить його ідеальним варіантом для дачі або постійного проживання на природі. Площа земельної ділянки близько 9 соток з чорноземом, що добре підходить для ведення господарства. На території є парник. Будинок утеплений, має світло та камін на дровах, який забезпечує опалення. Сам будинок має 40 квадратних метрів. Світло-рожевий фасад з металопластиковими вікнами. Є затишна веранда з декорованою огорожею. Всередині дві кімнати, облаштовані для проживання, але потребує ремонту. На підлозі дерев'яне покриття. В одній з кімнат є камін, який додає затишку, який обклеєний шпалерами у вигляді цегли. Кухня та санвузол наявні та обкладені плиткою. Додатковими перевагами цього чудового місця є спокійне місце для відпочинку з чистим повітрям, велике озеро поруч для риболовлі чи купання, велика лісова зона. Це чудова можливість для прогулянок та збирання грибів. У кроковому доступі магазини, аптеки, школа та садок. В 5 хвилинах від будинку зупинка транспорту. Цей будинок – це хороший варіант для тих, хто шукає комфортне місце для відпочинку або проживання неподалік від природи. Для детальної інформації або огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Продається затишний будинок у Закарпатській області в селі Грабово. Якщо ви шукаєте комфортне місце для життя або відпочинку на природі, цей будинок стане ідеальним варіантом. Він розташований у мальовничій місцевості, неподалік від лісу та озера, з усіма зручностями для комфортного проживання. Площа будинку 50 квадратних метрів, має один поверх, дві окремі кімнати та кухню-вітальню. Санвузол сучасний з душовою кабіною. Будинок обшитий деревом, що надає йому затишку та створює приємний мікроклімат усередині.
Всередині будинок також виконаний у дерев'яному стилі, що надає йому особливої атмосферності у дусі Закарпаття. Світло, вода, каналізація – усе підведено безпосередньо в будинок. Опалюється грубою з можливістю встановлення системи обігріву за бажанням власника. Загальна площа ділянки 6 соток. Форма ділянки правильної прямокутної форми, що ідеально підходить для благоустрою. Окрема будівля на території, у якій розташовані зона барбекю, що стане чудовим місцем для сімейних посиденьок або прийому гостей, технічне приміщення, в якому можна використовувати для зберігання інвентарю, та літня кухня, в яку заведено світло та газ. До будинку заведено супутникове телебачення та повністю огороджено парканом. Грабово – це тихе селище з хорошими дорогами та доступом до природи. Озеро на території села стане ідеальним місцем для відпочинку, риболовлі чи прогулянок. Ліс з чистим повітрям, грибними місцями та можливістю насолоджуватись природою у будь-яку пору року. Дитячі майданчики, які будуть ідеальним варіантом для сімей з дітьми. Цей будинок – чудовий варіант для постійного проживання або заміського відпочинку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал.